Усім привіт! З вами відеорепетитор Ганна Дем'яненко. Сьогодні поговоримо про те, як запам'ятовувати правильне слововживання. Ви, мабуть, неодноразово бачили, ну або ще побачите ось такі зображення, де з одного боку написано неправильне слововживання, з іншого боку правильне слововживання. Звичайно, якщо ви просто його прочитаєте, навряд чи ви надовго це запам'ятаєте. А що ж робити з цим? Як же поселити це надовго у своїй голові? Саме про це я вам і розкажу. Дивіться, наш мозок запам'ятовує те, що викликає емоції. Можна цим скористатися. Як саме? Дивіться, неправильне слововживання ви просто читаєте, ну, щоб знати, як не треба говорити. Потім берете правильне словосполучення і складаєте з ним якесь емоційне речення, або навіть обігруєте цілу ситуацію якусь дуже емоційну. Ну, наприклад, правильно говорити відчинити двері, а не відкрити двері. Ви можете уявити, як ви стукаєте у двері і кричите: «Відчини! Відчини двері! Відчини негайно! Відчини двері, бо зараз виб'ю їх!» Ну, або щось таке. Навіть якщо в житті ви дуже спокійна людина і ніколи <laughs> так не зробите, ну тим краще. Мозок здивується і ще краще це запам'ятає. Тобто наша мета – додати у запам'ятовування емоцій. Візьмімо ще один приклад. Без жодних винятків. Неправильно сказати без будь-яких винятків, а правильно без жодних винятків. Як ми можемо це запам'ятати? Ну, наприклад, уявити собі ситуацію, як така сувора вчителька каже вам на канікулах прочитати усі твори, без жодних винятків. А ви дивитеся на цей список і такі: як без жодних винятків? Да ми ж не встигнемо цього зробити! Можна хоча б половину. А вона вам: без жодних винятків. І ви такі: ммм. Тобто, чим більше емоцій у вас від того, що ви кажете, тим краще. І так ваш мозок краще це запам'ятає. Попрактикуйтеся. Я викладатиму в своїй групі ВКонтакті правильне слововживання, а ви читайте і вигадуйте собі емоційні історії. У мене все. Бажаю вам успіхів. На все добре.